А, так, друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Зараз восьма ранку. Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І я вирішила вийти на набережну до Дніпра. В мене прекрасний, от прекрасний, я прям мріяла про цей кадр. А, як правильно, це, це, це бекстейдж? Ні, бекстейдж — це те, що за сценою. Деко-, декорації, як це правильно назвати? От що позаду, зазвичай в кадрі. Блядь! <laughs> Ну, я сьогодні не сказала жодного слова. А, ні. Все ж таки спілкувалася з малюком. Коротше, а, пані графіня, моя подруга, хто слідкує за серіаліті, <laughs> за немамським серіаліті, за немамським контентом, в курсі, що відбувається в моєму житті, а також в житті а, моїх близьких людей, оточення. От, але е, за, чай, за, за час, поки ми з вами не бачились саме в рамках немамського контенту, м, а, пані графіня змінила місце проживання разом зі своїм сином. І ем, ми зараз, е, точніше, пані графіня з дитиною перебуває постійно, я е, набігами. Я продовжую підтримувати Наталочку, допомагати їй в догляді за дитиною. Сподіваюсь, Наталочка скоро повернеться на YouTube і все розповість, свою вже версію, ви зможете порівняти наші враження. Її як молодої матусі, мене як молодої помічниці, бебісітерки і дослідниці. От я реально відчуваю себе, я відч... Я відчуваю е, себе дослід... Я, я, від... я відчуваю себе, ну, <laughs> я не експерименти ставлю, ні. А, до речі, у мене є кавуся в чашці. Угу. Я підготувалася, тому так поздно випхала. Я б вийшла раніше, але поки готувала кавусю, поки е, все це складала, ще знімала рілс. У мене ще є вівсяне печиво. Оце от ЗЗЗ, скажіть мені, сільпо, сільпо печиво, крафтяр власна, а, власна пекарня, я їх обожнюю, це саме печиво. Єдине, що вони продаються зазвичай в величезних таких от о, упаковках, ну, мінімум по чотириста, по пів кіло. Та ні, по пів кіло, там вісім штук, а вони таке важкеньке. Можна приготувати самостійно, але Але можна і не готувати. <laughs> До речі, а, ну, такому мисленню а, можна, не можна, а, буває, не буває. Все відносно. От реально все відносно. От, от такому, а, такому погляду на деякі речі мене навчила психологія. Можна приготувати печиво, дійсно можна, а можна і не приготувати. А купити. Мені подобається. Ой, я ще не зробила зарядку, тому що, тому що одразу хотіла поспілкуватися. Я потім пройдуся, покажу вам, де я знаходжуся. Такий secret place. <laughs> Сьогодні, до речі, от закінчується цей період пекельної спеки. Останній день, я сподіваюся, в цьому році, коли температура вище тридцяти п'яти градусів. Про це ми теж поговоримо в кінці. А поки що, дайте я закінчу о, історію з переїздом. І чому я тут опинилася зрання. Хто не в курсі, це північний міст. Так, друзі, повертаємось. Про що я розповідала? Про переїзд. Переїзд матусі з немовлям. І здавалося, дитина маленька, але знову цих речей. Що вам сказати? Єдине, щоб я тут не починала е- занурюватися в травму. <laughs> У мене такий, знаєте, е- істеричний сміх, трішечки неврозний. А, ну, тому що складно було. От, от, от реально складно. А, дитині скільки було? Да ще місяця не було. Да, місяця не було, чи був? Не суттєво, маленька дитина, немовля. А, матуся, яка тільки-тільки-тільки відновилася трішечки після кесаревого розтину. А, ну, важке ж нічого не можна носити. А, вже була плюс-мінус спека. Ну, то ладно. Ну, якщо ми зараз переїжджали, ну, тут просто я б я, <laughs> я прокляла світ. Я і так його прокляла <laughs> вже декілька разів. Не збирайте мотлох. Викидайте речі, якими ви не користуєтеся, які вам не подобаються, про які ви думаєте, що колись вони вам знадобляться, викидайте їх. Навіть не віддавайте. Ну, є речі в доброму стані, о, якими ви не користуєтеся, о, які можна там віддати на потреби а, людей, які а, ну, потребують, ви зрозуміли, але є стільки речей, які вам нахуй не треба, якими ви не будете ніколи користуватися, і ніхто їми не буде користуватися. А ви їх о, тримаєте, ви їх зберігаєте просто на якийсь день, який, ну, можливо, ну, можливо, але він не наступить. Навіть якщо він наступить, ви знайдете ту річ, які вам, яка вам нужна. Ну, ну реально, блядь, ну, ну цей мотлох просто. Сама така, сама така. Але зараз я слухаю книжку, я залишу тут якраз е, є місце, е, назву і авторку е, про прибирання. В мене проблеми з пам'яттю, особливо на назви. <laughs> От, і я її слухаю, я розумію, я розумію, блядь, скільки речей я тягну за собою. І вони мене нагружають. Ви бачите, от, от мій, мій бекграунд, не на зараз, коли сиджу себе в квартирі, на кухні, там, під час історії на кухню, скільки всього в моїй квартирі, і це я, я, от, я прям фізично відчуваю, як на мене це все давить. От ми приїхали на нову квартиру, і знову, і знову, ну, але окей, маленька дитина, там постійно прання, постійно там пелюшки, простирадла, тряпки, одежа, о, ла, окей, але, але все одно. Але, але все одно, ну стільки речей, і ми, і ми... От купуєте одну річ, одну річ викиньте. Дочитаю книжку, точніше дослухаю, і е, перекладу вам. <laughs> І сподіваюся, ви побачите зміни скоро в моєму інтер'єрі. Ну, тому що наближається грандіозне розхламлення, гран- грандіозне, дещо буду продавати і дарувати, і просто викидати. Повертаємося. Ми приїхали, адаптація на новому місці а, була, ну, не було часу там думати про складнощі, тому що дитина маленька, вона потребує уваги, вона дуже швидко розвивається, росте. Я казала в відео, там, два тижні з немовлям, таке підсумкове відео, я залишу посилання в інфобоксі, хто ще не дивився, не слухав, що все відбувається дуже швидко. Тут ти одягаєш на нього якийсь бодік, а через тиждень він вже все не застібається. Ну так, знаєте, в натяжечку. <laughs> Це вже не боді, це вже маєчка. Хоча візуально, ну, така ж дитина. Ти береш на руки дитину, там, качаєш її, ну, десять хвилин. І нормально. А зараз там п'ять хвилин покачаєш, і так руки вже болять. Ну, не те, що болять, починають так нити м'язи.
Плюс розкладали нові речі, де що, спочатку складно орієнтуватися, але адаптувалися, освоїлися. І о, я почала вивчати місцевість, шукати, куди тут можна піти, що подивитися. З одного боку стрес, ну реально, переїзд, зміна місця проживання, а, це колосальний стрес. А з іншого боку, дуже шейканула свої нейронні зв'язки. Ну реально, нові емоції, адреналін, нові маршрути, нові локації, люди, Дніпро, водичка. До речі, там є місця, де можна зайти покупатися. Я ще не купалася, але це попереду. І от в моєму житті все о, такою от синусоїдою. Де таке затища, то одразу, одразу величезна кількість подій. Народження, перші тижні, а, стрес, шок, практика в інституті, далі закінчення першого курсу, а, заліки, а, переїзд, дитина росте. А, плюс паралельно я ж знімаю і на YouTube, і, і це все монтую. Слухайте, в мене хазяйство, чотири кицьки, <laughs> кури, свині, корови, тридцять соток. Ні, ну ще якесь своє життя. Треба ж звідки брати енергію, ресурс, відпочивати. Ну, ти не можеш постійно знаходитися в стані перманентного стресу. Ну, тому я обов'язково кожен ранок виходжу, ну зараз дуже спекотно, а, виходжу на розтяжку. Я зараз не бігаю. А, ну, або ж бігати треба в п'ятій ранку, я ще сплю. Не завжди, безумовно, але у мене нема сил в п'ятій ранку бігати. Але два рази на день я обов'язково роблю такі десятихвилинні розтяжки. От, я намагаюся а, здорово харчуватися, хоча зараз багато їм солодкого. Але в мене є основний прийом їжі, білок, овочі, о, оці от повільні вуглеводи, і потім я можу з'їсти солодке. От. Я п'ю каву, я не вживаю алкоголь вже скільки? вісімдесят днів. Я зберусь обов'язково, з силами зніму про це серію відео. У мене є вже певний а, сценарний план, як я хочу о, не те, що донести, <laughs> донести до вас, <laughs> в першу чергу, проговорити цю проблему. Ці відносини, в мене ж відносини з алкоголем були, ну і зараз вони теж є, але я їх припинила. Не знаю наскільки, про це теж буде окреме відео. От, зараз в мене канікули, і я видихаю. Я реально видихаю. Ну, не те, що я видихаю, прям, знаєте, відпочиваю, ні. Все ж таки, спека мене дуже о, дратує, але м- я писала про це пост в інстаграмі, сподіваюся, ви підписані, а також слідкуєте за новинами в телеграм-каналі «КурваМати». Так от, коли я дивлюся прогноз там на тиждень і бачу, що температури будуть аномальні, ну, моя перша реакція – блядь, пиздець. Я ненавиджу спеку, я не люблю літо, оце все. А, ну, на морі, там, біля води, океан, вілла з кондиціонером або апартаменти. О, такий там неспішний відпочинок, о, на пляжу, це все прекрасно. Але от в межах міста це пиздець. Це пиздець, я, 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 я складно це сприймаю, переношу. Ні, я усвідомлюю, що я живу в прекрасному от, кліматичному поясі, де є зміна а, пор року, але от літо, от, спека, бо, боже, боже. І до спеки ще ж а, додалися відключення світла. І це складно. Дитина це відчуває і дуже нервово себе поводить. От. Але я намагаюся про це не думати. Тобто займати себе чимось для того, щоб відволікатися. Знову ж таки, я постійно п'ю воду, приймаю прохолодний душ і займаюся своїми справами. Займаюся своїми справами, які мене відволікають. Просто злитися на спеку, ну, умовно, злитися на те, що ти не можеш змінити, це деструктивно і глупо. Експерти з енергетики лякають ще більш подовженими відключеннями світла. Подивимось, подивимось. Іноді, знаєте, здається, ну куди вже складніше. Я не кажу гірше. От спеціально. Гірше, краще, це все в категорії відносності. <laughs> Людина, як показує нам історія останніх двох з половиною років, адаптується до всього. Вона має величезний ресурс для того, щоб адаптуватися до будь-яких складнощів. Безумовно, не у всіх такий є ресурс, а у багатьох. І от я іноді думаю, ну куди вже складніше? А ні. Африканська спека. В Африці не була, але чула. <laughs> Плюс тридцять вісім. От позавчора, ні, в понеділок, ну, на днях, а, показав мій телефон, і мені здається, це о, найбільший температурний режим, в якому я колись знаходилася. І його прожила. Сьогодні тридцять шість. Так от на днях я чапала додому від Наталочки. Десь це було в одинадцять чи ну, коротше, було спекотно. А я випхалась. Ба!
<laughs> Просто, знаєте, вдома кондиціонер працював, ну так більш-менш прохолодно, ще світло було. Виходжу на вулицю, ну наче я от в духовку <laughs> занурилася. Тут дуже зручна транспортна розв'язка. Я джампую в автобус. Київ цифровий, демонструю, де який автобус знаходиться. От, в режимі реального часу. Тут буквально п'ятнадцять хвилин, і я на Хрещатику. От. А далі джампаю в прохолодне метро, виходжу на Лук'янівці, заходжу в Макдональдс, де працює промисловий кондиціонер, де прохолодно, беру собі айс американо і видихаю. І от я йшла і думала, що я вже звикла до такої спеки. Це був другий чи третій день у цієї пекельної спеки. І якось, ну, тут от я зрозу... я, я в черговий раз усвідомила, що людина адаптується до всього. Якщо вона не підвержена цій от паніці, відписана від багатьох телеграм-каналів, залишила собі тільки два, не висить в новинах, має якісь цілі, задачі, обов'язки і далі продовжує жити своє життя, попри все. Отакий, друзі, монолог про те, що відбувається зараз в моєму житті. Плани є, але зараз головне відпочити, трішки відпочити. Це достатньо складно в нинішніх умовах, але я буду намагатися. Чого й вам бажаю. Побачимось обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Знову трішки якось сумбурно, так? Але ну, це мій фірмовий стиль. <laughs> Рада, що дивитесь, що коментуєте, що рефлексуєте разом зі мною. Підписуйтесь на канал, а підтримуйте канал, всі активні посилання в інфобоксі, якщо у вас є можливість і бажання. Побачимось. Люблю. А, давайте я вам покажу трішки Дніпра. Да? Давайте. Mm-hmm.